Так, всім привіт. Так, показова картиночка. Я погрався далекоміром. двісті метрів до цього голуба. А скільки до цих? Здавалось би, да? А до цих чотириста. А до цих чотириста. Ось зараз картинку поставлю. І можете так визначати, бачите? До цього голуба двісті метрів, а до тієї стайки чотириста. Ну, коли я ще е, міряв, бо я так, поки прилади взяв, то було чотириста двадцять, щоб вже бути точними. А до цього було сто дев'яносто п'ять, щоб вже так бути скрупульозним. До речі, це стара голубочка. Це стара голубочка. Біляста. Ні, не та біляста. По-моєму, не та біляста. Та біляста, по-моєму, сіла. Зараз він, вона опускається, по-моєму, це... Да, я цю голубочку придбав в Бердичеві на, на базарі, на ярмарку. Ну, бачите, зараз вона ось захотіла під вітерець трошечки потрясти крилишками. Так. Та стайка. Знаєте, мені здається, що вона трошечки віддаляється. Вітер зараз е, такий е, сильноватий. Не такий вже, щоб трагічно сильний, ні. Але бачите, ось вітер, до речі, піднімається ще. Вітер ще піднімається, тому що продали в другій половині дня опади. Дощ буде ось після дванадцятої і аж до пізнього вечора. А до речі, скільки зараз гляну, почекайте. Скільки зараз годин, зараз гляну, почекайте. Зараз пів одинадцятого. От вітер якраз і піднімається. Вітер якраз піднімається. Да. Це така рябенька голубочка. Я її привіз з ярмарка Бердичівського. А я пам'ятаю навіть, там <clears throat> дві голубочки мені так припали на око, я чомусь вибрав ось цю. Не знаю, програв чи виграв, можливо, та ще краще по своїм якостям. Ну, так, так мовити, ми ж не можемо все бачити, генетичні якості, які ми не можемо рентгеном просіяти. Так що вона вже сідає, ця голубочка. Я її зняв з гнізда, признаюсь. Вона на гнізді сиділа, то я думаю, а ну я тебе підкину. Ти така, крило в неї нормальне, не залиняне.
У тілі вся, пір'я все на місці. Вона така сухенька, не закормлена. Ну, бачите, вітерець підіграв, вона піднялася. Так. А та шестірочка, ви знаєте, вдаляється від мене, йолки-палки. Там вся молодь. Там вся, ось вони, ось вони. Ось. А ну зараз гляну, яка до них відстань, якщо вдасться ще піймати, то я зафіксую зараз відстань. Так, доповідаю. На ту, на ту, на той час, коли я направляв туди далекомір, було п'ятсот вісімдесят. Це взагалі рекордне вимірювання. п'ятсот вісімдесят метрів було. п'ятсот вісімдесят. Щоб е, далекомір в мене не грав в руках, я отак до одвірка сюди отак от його притиснув, начебто зімітував штатив. І мені вдалося. Якраз голуби зібралися так кучно. І ви знаєте, сигнал прийшов від них. Тобто спрацював. Голуби борються. Голуби борються. Зараз, зараз я. Бачите, це я сів. Взагалі небо таке хмарне, це дуже добре. Так, так, так. Ох, ви знаєте, дуже мені незручно щось так. Щось не дуже в мене виходить знайти їх. Ви бачите, ну? Та що ж це таке, ну? Треба стати опять біля. Я так між проводами їх ставлю. О! Між проводами так ставлю, а потім вже попробую так от. О, бачите? Так, дай, треба відійти, треба трошечки так от. Вон вони де. Далеко голуби. Ну, вони так і тримаються. От вони там, там так і тримаються. Ні, ні ближче, ні далі. Шістірочка, да? Шестірочка. Так, зараз я. Зараз я сяду і втрачу зразу, да? А ну. Ні, піймав. Там вся молодь. Там вся молодь. Ну, можливо, повторюсь, хтось вже чув, ви знаєте, загнав. Я молоді вже до десятка. Яким чином загнав? Значить, типова картина була яка? Були високі підйоми, коли було небо чисте, вітер був дуже такий хороший, хороший, не сильний, а хороший, підйомний. І голуби зашивалися. І по два, по три, по одному. Я їх не чекав. Не, не дочекався. Не дочекався. Ну, один я можу ще списати на сокола. Бо сокол е, хватає там. Ястреб хватає, я на днях ось знімав, ястреб кидався. Оце я, до речі, теж сижу зараз так з, з таким острахом і теж очікую, можливо, знову ж може прилетіти, га? Буквально вчора він ловив, не взяв. Не взяв.
Да, ви знаєте, я зараз скажу. Трохи вони скидають висоту там. Скидають висоту. А якраз зараз вони на проводах, так що зараз мені їх дуже зручно так ловити. Ну, я знаю всіх, хто там, знаю всіх. Це молодійки розлітались вже. Це другий ешелон. З першого ешелону один, по-моєму, літає, все на все, все. Ніч, я їх вже не чіпаю. Головна мета зараз обігнати їх. Обігнати їх. Якраз обгоню і любуюсь польотами, так що піднімати зараз і перших, і великі стаї. Ну, взагалі я не, не полюбляю великі стаї в небі. Так, все, мабуть, виключу, да? Нехай. Так, доповідаю, чотириста п'ятдесят метрів. Опускаються. Опускаються. Вони далеко, не наді мною. Зараз, зараз я їх відшукаю. Вони десь тут. Якраз під проводами десь тут. Ага. Треба далі їх шукати. Опускаються. Це добре, це добре, тому що е, дощ буде. Вітер буде сильний. Тихо, тихо, тихо. Через те я боюся. Побоююсь. Вони ще так не дуже знають географію. Е, повторюсь, другий ешелон. Ще їх не задувало, ще вони не крилися, не, не, не пропадали ніде. Так що ще трошки вони недосвідчені, треба трошки за них переживати. Поки тримаються. Так, і що? двадцять п'ять по дереву, аж боюсь сказати. Е, нема хижака поки що, оце я зараз сказав. От можете перевірити, це я зараз тільки заікнувся. Так, підходять, підходять, ви знаєте, наближаються, наближаються. Це добре, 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 ой, добре, ой, хорошо я. І польоти побачив, і екстріма немає. Прекрасно, прекрасно. Зараз, зараз вони підходять уже. Вони ось уже. А ось уже майже, майже, майже тут уже вони. Над хатою. Так. Майже над хатою. Прекрасно. Прекрасно. Так, виключіть, нехай трошки опустяться, щоб я їх хочу розшифрувати, бо я, чесно кажучи, так знаю всіх їх, але я все рівно повинен побачити кожного очима.
Так, майже тут, але не тут. Так, що хочу ще вам зараз запропонувати. От давайте зорієнтуємося так по голубах. Зразу переведу ось камеру на, на той будиночок. Ось, бачите, ось оцей будиночок. Ось цей будиночок. І ось голуби. І як ви у відстані, наприклад, орієнтуєтеся? Значить, до голубів чотириста двадцять, чотириста двадцять, а до будиночка чотириста вісімдесят. Ось, будь ласка. Що навіть я поставлю на одному зумі. На одному зумі. На одному зумі не видно, да? Голубів не видно. Треба трошечки так, щоб голубів було видно. Ось на одному зумі голуби. Вон будиночок. чотириста вісімдесят до будинку. Стабільно. Ну, голуби, певно, що вже трошки опустилися. Скажімо, чотириста нехай. От різниця в відстанях від до голубів і до будинку це сто метрів приблизно вже можна говорити. Тому що вони все-таки знижуються. Ось будиночок. Ось голуби. Так. Ось уже так, дві цифри даю вам. Два числа. триста сімдесят, триста десять. триста сімдесят це дальність, а триста десять це висота. Це висота. Ну, гіпотенуза триста сімдесят, а кати триста десять. Висота триста десять. Ви бачите, що вже невеличка різниця. Вже невеличка різниця. Ви знаєте, не пускаються, йолки-палки. А що таке? Не пускаються. Я думав, що все сядуть. Ні, оце трошки надійшли, зупинилися так. І все. І мені навіть здається, що вони трошки навіть і, і трошки можуть піднятися зараз. Навіть можуть піднятися. Так. Ось зараз прямо над, над будинком. Прямо над будинком. Все, нехай, нехай опускаються. Так, включив камеру. Ви знаєте, трошки підскочили вони. Трошки підскочили. Зараз треба тільки мені знайти їх. Десь приблизно вони стоять на метрах п'ятсот, отак от десь приблизно. І ні туди, ні сюди. І ні туди, ні сюди. Значить, хочуть політати, ви знаєте. Трошки оцей вітер сильний стих. Вітер трошки сильний стих, так трошки ковиляє тільки, бачите воно? Підковилює так. Ну це внизу, а вверху вітер для них, я так вгадую, комфортний. І вони там прекрасно себе почувають. А ну зараз я навіть попробую потягнути, побачити силуети їхні.
Оце, до речі, на повний зум. Цифровий, цифровий, цифровий. Да, хвостики трошки складені. Хвостики складені. Вітерець їх підтримує. Прекрасний політ. Ви знаєте, в мене догадка така, що ще, можливо, і буде і час добрий. Буде і час. Ну, саме головне, що вони от над хатою, в зоні видимості, тобто я їх не ви-, не відтяжка десь там шукаю за горизонтом і не, не, не в хмарах покриті. Тобто спокійніше за ними дивлюся. Вони ще молоденькі, вони ще дуже недосвідчені. Їм поки що цього достатньо з головою цього сьогоднішнього польоту. Навіть того часу не треба. Ну, вже годинка є точно. Годинка вже є точно. Я бачу, ще буде годинка. Вони абсолютно не хочуть злазити. Вони були трохи припустилися, опять до гори, припускаються опять до гори. Коротше, граються. Оце приблизно десь біля п'ятисот метрів, я вам скажу. Оце біля п'ятисот метрів. Оце я міряв десь хвилин п'ятнадцять назад. Та що? Так, де, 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 де? Де? Зараз покажу і так, і піду на рекламну паузу. Ось вони тут десь. Все залишаємо. Яке небо стало, дивіться, бачите? Вже є. Ось. Сонце пробивається вже, небо проф-, пробивається синє. Вони ще там, та й не, не так, що й там, а ще й піднялися трошки вище. Оце мене трошки вже насторожує. Вже майже в хмарах, да? Зараз я зорієнтуюся. Зараз дуже гарні такі є орієнтири. Отут вони десь. Ось. Ви знаєте, хоч би не покрилися. Можуть покритися. Шефірка, всі тут, да? Оце вже більше, ніж шістсот метрів, це точно вже. Голуби дуже високо вже. Більше, ніж шістсот метрів. Ну, я навіть зараз не хочу брати прилад у руки, тому що я думаю, що я не, не, не попаду. Не виміряю. Ну, попробуй зараз. Якщо виміряю, то включу, скажу. Якщо не виміряю, значить не буду вас турбувати. Голуби дуже високо. Так. Ну, от я і накаркав. Нема голубів, знаєте. Тобто не, нема, а я не бачу. Покрились голуби. Голуби покрились. Оце хвилин п'ять шукав, шукав, шарив очима по тих хмарах. До речі, орієнтири дуже добрі. Орієнтири дуже добрі.
А голубів не бачу, зникли. Отак піднялися, так наді мною. І немає. І це погана прикмета, я скажу. Тому що всі дуже молоді голуби, дуже малі. Дуже малі. Там лідера нема ні одного, по-перше. Я підкинув цих молодят, думаю, хай вони попурхають. А їх вітер подніс, поніс за хмари. Да. Ну отак. І отак ми потихеньку. І отак ми потихеньку втрачаємо. Да. А хто міг подумати? Дивлюся це у небо на праву камеру і дивлюся очима, і шарю, і нічого не бачу, ви знаєте. І нічого не бачу. Так, добре. Ну що, буду спостерігати. Так, ще раз всім привіт. Від'їжджав я. Від'їжджав я з двору. Ось зараз скільки? Майже час уже. Ось застав. Три голубка сідає. Ось три голубка сідає. Я в будку ще не ходив. І одного бачу ще зверху. Он. Зараз покажу. Зараз покажу. Он, і ще там один. І саме головне, що білий ось сідає. Ось білий сідає, ви знаєте? А я менше всього довіряв тому білому. Ну, на мою думку, воно саме слабше. Так, білий сідає. Білохвосте. Рябе, по-моєму, сідає, да? Да, рябі обоє тут. Рябе сідає. І ще сідає один голуб. Ну, одна з боку бачу, але я не розшифровую, у мене він не один. Так. І зверху ще, мабуть, два збоку буде, ще три збоку цей голуб має бути. Да. У нього збоку вставочка, там три або два. І, значить, я ще. А, ось! Ось стерво таке паршиве. Сіло воно на, на цей, на горіх. І це, це було в небі також. Ось. Злетіло тільки що з горіха. Таке в нього звичка ця є ще. О! Оце в мене два голубка такі е, вставочки, з, з боку вставочки. Один он вгорі, Один на горі. Ай. Так, треба цих посадити, ось зараз посажу цих. То виходить, не бачу я ще. Один, два, три, чотири, п'ять. Я ще одну в очі не бачив. Зараз буду визначати. Рябі обоє, йолки-палки, оце треба таке, на. Ох, оце ж молодці. Я ж думав, що їм вже все. А цим рябим буде капут. А вони обоє сіли. Ай-яй-яй. І це сіло. Так, все, все нормально. Одне збоку, одне збоку. Синє, правильно, все синє, синє збоку. Сіло все одне. А що вгорі воно літає? Що вгорі літає? По-моєму, теж у нього збоку ставочка. Так що ви знаєте. Ой, я не хочу так вже швидко робити висновки, але якщо одне над хатою, одне вже на хаті, і троє горі п'ять штук. І більше не бачу нічого ніде, а втім я ще не дивився добре. Так. Добре, виключіть поки що. Одне під знаком питання на, ці, на цю секундочку. Одне під знаком питання. Так, ось сажу ще одне. Будь ласка, ось сажу ще одне. Ну це те, що було тільки що високо, я його бачив. Це не новинка для мене. По-моєму, там повинно бути три збоку. Якщо тільки три збоку є, по-моєму, це воно. То це те, що було високо тільки що. Ось воно вже, воно вже тут. Да. О, зараз він запустить лодочку. Правильно, це він. Я його по його манерам знаю. Це він такий один такий. У тій компанії був такий. Любить інколи запускати лодочку, коли сісти треба, а в нього не вистачає кумеки, то він лодочку сідає. Так. Ну і надію, що всі вдома. Зараз, якщо я знайду ще одного голуба буці, на якого я думаю, тоді все, всі вдома. Всі вдома. Да, сьогодні трошки, я вам скажу, я адреналіну впіймав. Сьогодні я адреналіну впіймав. Були покриті шість штук молодих зелених, ще писклят. І знаєте, всі вийшли. Це прекрасно, це прекрасно. Просто прекрасно. Так. Ну, все. Все, на цьому вранішній репортаж закінчую. Закінчилось все добре. Закінчилось все добре, так що я сьогодні обійшовся таким легким, легким таким переляком. Так що все нормально. Так що все нормально.